Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на зодіаки Овен на жовтень. І так, дивимося. Зодіаки Овен на жовтень. Карта, яким буде місяць, чи порадує і чи не порадує у жовтні Овна. М, чому не порадувати? Овна якийсь рух, він виходить як в стадії стагнації, якась енергія, початок руху. Можливо, він хоче переїхати кудись, це може бути і переїзд, і от, ну, я б скажу, енергія тут випадає така, вогняна, палка енергія, енергія руху. Так що, я думаю, ви вийшли з стадії стагнації і бажаєте рухатися, щось робити. Можливо, хтось знайомиться з кимось, можливо, просто хоче переїхати, щоб краще жити. От енергія у вас випадає дуже така позитивна. Давайте подивимося. Важливі події місяця. Тут уже випала пряма енергія така важливих подій. Важливі події місяця. Хороші події. Ще не знаю, що й сказати. Три карти, і всі три карти кажуть про кінець. Про кінець, про, можливо, якісь такі різкі події, зміну різких подій, але різка зміна цих подій заводить в тупік. Тут прям карта каже тупік. І десятка мечів. Це щось ставить, зміна, реінкарнація. Вам треба, як нібито, знаєте, дуже провести велику реінкарнацію, зміну, може, роботу над собою. От щось оставить, щось оставить, тому що ви дійшли до тупіка і не знаєте, що робити. Прийняти важливе рішення, закінчить з чимось і піти далі. Карта каже, ви вже вийшли на цей етап, але ви не можете покинути прошле. І вам потрібно, потрібно змінити. Змінити. От важливі події. Навіть внизу от карта випадає. Дивіться, внизу карта випадає того, того, що ви повинні рухатися і десь їхати. Переїзд у вас повинен бути. Зміна. От був якийсь застой дуже великий, е, так як тут випала карта тройки руху. Руху. А перед цим то карта стагнації була. І по башні каже карта, що оставить, оставить цю стагнацію і почати, почати щось нове, реінкарнуватися, змінитися. Але для того, щоб це зробити, вам потрібно просто Прийняти якесь важливе рішення. Подивитися на ситуацію з другої сторони. Випутатися з оцього. Тут як паук плете павутину, і вам потрібно з цієї павутини випутатися, вийти і поїхати туди, де вам буде краще. Можливо, ви хочете навіть відпустку поїхати, теж може бути. Можливо, так як іде зараз війна, хтось хоче переїхати, уже бачить, що йдуть і смерті, бачить, що проблем дуже багато, отак навалюється прямо, і вам потрібно це зробити. І ви не знаєте, ви в стадії застою. Вам потрібно реінкарнуватися, змінитися, прийняти рішення, оставити щось оставить. Ну так, щось оставить, оставить в прошлому. І поїхати туди, де вам буде краще. Карта на відносини, давайте подивимося. Карта на відносини. Карта на відносини. Так, карта на відносини. Що каже жовтень для овна на відносини? Так, овен на відносини. Випадає король Пентаклей. Може бути якесь предложення. Може, навіть вам предлагають заміж вийти чи жениться. Це для людей, в яких немає відносин. І перейти в якісь нові стосунки. Але тут я так скажу. Тут випадає карта, що ви можете, ну, от, прийняти це предложення, але будете розочаровані. Вам ще треба буде навести порядок, якось, знаєте, зрозуміти, чи потрібно це, чи ні. І як добре попрацювати головою. Але тут ще карта каже, що ви можете бути, бути дуже різкі. Різкі. От, знаєте, як нібито все добре, а потім щось, якась різкость така, і можете розчарувати. Або вас можуть розчарувати. Мені більше випадає, як вас розочарують. Через те вам прийдеться ще боротися за це. Боротися і так, як розставити ці точки над «і», навести, як кажуть, порядок в цих відносинах. Але рухатися ви будете, бачите. У вас карта руху випадає, ви рухатися будете і зможете навести порядок. Просто оці розочарування йдуть із-за того, що ви не можете відпустити прошле. Вам треба відпустити прошле і от вийти з усіх розчарувань. Давайте подивимося на відносини для тих, хто шукає Для тих, у кого є відносини, для тих, хто шукає собі щастя, можна сказати. Так, для тих, хто шукає собі щастя, да? У кого є відносини, що чекає. Овни, да? Для тих, хто у кого є відносини. Ну тут прям карта так і випадає. Відносини. Узаконені. Працюєте над ними. У вас любов, почуття і чесність. Чесно в стосунках. Ніхто нікого не обманює. Ну тут все добре. Але вам хтось готовий підступний план. От карта каже, остерігайтеся і дивіться, бо той, кого ви любите, може вас укусить, як кажуть так. Готовий підступний план. Але ще карта ця каже про те, що ви сильні і у вас все буде добре. У кого відносини, тут все по чесності і все добре. Але є люди, яких ви любите і можуть готувати для вас коварний план. Ви постійно його оберігали там, чи її, все давали, що тільки можна, от питалися приручити, як кажуть. Але ця людина як нібито соглашалася з вами на те, що ви її приручите. Але готовий коварний план і от любу минуту може вас укусити. Так, давайте подивимося. Для тих, хто шукає роботу. Що чекає? Овнів для тих, хто шукає роботу. Овни для тих, хто шукає роботу. Так, дивіться, що вас не обманули. Тому що нова робота і предложення того, що ви будете сразу е, управляючим, і вас так прямо тягне туди. Це все ілюзії. Початок нової роботи може бути ілюзорним і обманом. Диявол каже, що є у вас якась така мечта, страсть. Ну, це може бути навіть недобре, тому що паж жезлов каже, що ви ще навіть е, цю роботу не знаєте. Мечтали багато, дуже багато планів. От візьміть по цій карті один якийсь шлях, ну, щось, щось одне. От не те, що ви повністю мечтали там за все, за все, за все, а от якусь дорогу одну. От якусь виберіть собі план, який ви можете, який ви е, знаєте, що ви можете рішити. І от почніть по-новому, з енергією. Початок, робота. Працюйте. І все у вас буде добре.
Але дивіться, що вас не обманули. То, що тут є підступні плани, от <laughs> ви хочете, думаєте, я молодий, енергійний, все буде добре, але тут не так все добре випадає. Тому що молодого легко обмануть. Вам предложили, ну, не переступайте вище себе. То, що ви людина як не научена, а зразу хочете бути імператором, править людьми. І диявол вас прямо так, знаєте, може підчепити. І ще можете влетіти на бабки. Ну, не на бабки, а на дітки, <laughs> на, на фінанси. Тут карта фінансів випадає. Бо я сьогодні дивився цікаву таку тему, отвлічуся. Приходить і каже, бабки сидять, а хлопець приходить і каже, мене вечором дівчина пригласила, тільки, каже, бабки з собою бере, не сходите зо мною. Так, дивимося далі. Чотири... Так, для тих, у кого є робота, дивимося. Для тих, у кого є робота. Овен для тих, у кого є робота. На жовтень місяць. Ну, тут може всяке бути. Може всяке бути. Можуть проводити якісь маніпуляції, може бути правосуддя, може бути якась робота з документами, тяжесть. У кого затягнулася довго робота з документами, ну, я думаю, що ви вийдете з цього, тому що тут карта випадає, я все зможу, документи зможу зібрати до кучі. Вибор, я в когось судові справи ще навіть можуть бути по роботі. Можливо, когось вигонять, і от прийдеться ще судитися. І так може бути. Або скоротять. Якщо у вас пауза, пауза, от скоротили на якийсь час, кажуть, поки роботи нема, пізніше прийдеш, можуть бути ще судові справи. У декого буде з роботою все добре, але не закривайтеся і не робіть собі проблеми. Ви закриваєтеся і кажете, от хочете перекласти вину на когось і не будь винуватим. Ну, от як, от, знаєте, обмануть трохи. Вам щось кажуть зробити, або що, от ви закриваєтесь, кажете, не могли, там, щось придумаєте всяке і перекладаєте вину на когось. Це теж може негативно на вас вплинути. Але робота, я так скажу, якщо ви захочете от по королеві кубку, ви знайдете. Але вам треба бути більш емоціонально настроєним до цього. Не впадати в паніку, в паузу і не будь закритим, і не перекладати вину на когось. Документи хто вирішує, вирішуйте. Тут можна вирішити, але треба зробити правильний вибір.
Овен, які чекають переміни на жовтень місяць. Овен, які чекають переміни на жовтень місяць. Ну, перемін буде багато у вас. Хочете по-тихому спетлять? Проманіпулювати? Ну, можете зробити, да, не спорю. Ну, саме головне, не накручуйте себе. Карта самонакрутки каже, що ви себе дуже накручуєте і думаєте дуже багато про це. Я так скажу, хто себе накручує, це просто самонакрутка. Те, що ви думаєте, не здійсниться. Але зміна велика буде у вас. І зміна буде не так просто, що от змінилося і все. Ні. Ви так як осознаєте все, що зробили не так в прошлій житті, щоб піти в майбутнє. Переміни такі у вас будуть, да? Можете переїхати, можете роботу поміняти, але це все, знаєте, як під е, крилом ангела. Помощь вам буде від вищих сил, а також від ваших рідних. З того світу, не з цього світу. Так як ваш рід вам буде допомагати. Але тут карта каже, що можна по-тихому устроїть свою жизнь. Ви сильні, і карта каже, що ви маніпулятор трохи. Людина, яка маніпулює. Будуть якісь проблеми з документами, робота з документами, а також якась інформація прийде нова. Можливо, будете уходити від чогось, уходить від якихось розговорів, уходить від якихось документів. От е, якось захочете по-тихому йти, е, щоб вас, як кажуть, навіть не замітили. Отримати якусь свою користь, уйти від проблем, як кажуть. Але саме більша перемена у вас іде по старшому аркану, е, це е, велика зміна, реінкарнація. Як е, крутий поворот у вашому житті. Велика зміна буде. Не ссорьтеся, ссори не приведуть до гарних результатів. Але боріться за своє, якщо щось є, тут карта каже, що вам потрібно боротися, і ви зможете отримати результат. Але не імпульсируйте, не будьте імпульсивною людиною. От якщо щось хочете зробити, то спочатку продумайте, потім робіть. Якщо будете по-дєтському імпульсивно до всього відноситися, то можете розрубати те, що не потрібно розрубати. От якось загострить відносини, загострить, тому що у вас тут вже багато падає загострення. Загострення, холод, можливо, розруйнуєте з кимось відносини, можете розруйнувати відносини на роботі. От своїми неправильними вчинками можете зробити Розруйнувати, як кажуть, по суду перейшли в краще, все вам добре, все гарно, але оцими поганими вчинками можете загострити відносини. Ну, кругом, де тільки не, не буде. Так, дивимося далі. Гроші і фінанси. Дивимося гроші і фінанси. Для овнів на жовтень. Гроші, гроші, гроші. Ви знаєте, не грошовитий буде місяць для вас. М-м. Щось може отримати, якийсь бой, знаєте, один раз. От одноразово можете щось отримати, виплату якусь, от, навіть когось обмануть. От обманули, щось отримали і довольні. Але все ж брехньові хіба. Тут випадає карта, як фінанси от в замкнутому кругу. От нібито і будуть і виплати, і, можливо, якісь зарплати, можливо, там якісь пенсії в кого, можливо, ще в когось там якась допомога. Але якось вони у вас ідуть не у благо. От так вони попали вам в руки, і тут раз і щезли. Треба комусь долг віддати, треба комусь нібито щось купити важне і так далі, і, і тому подобне. Ще карта каже, можливо, вам потрібні будуть гроші на переїзд, десь поїхати далі, щось зробити. Ну, от так. Не, я б сказав, підуть, отак як прийшли, так і пішли. Дуже швидко. Ну, по отшельнику, я б сказав, тут ніколи таких великих грошей не буває. А по двойки пентаклів як застой. От знаєте, по восьмерочки. Попали, у одного позичив, другому віддав. У банку кредит взяв, треба віддати більше, чим було. Десь переїхати, щось зробити, десь піти. Опять же ж, треба фінанси, і вони так розтрачуються. Ну, якось так не виходить. З фінансами не дуже буде. Так, що чекає по здоров'ю? Що чекає по здоров'ю? Карта застереження. Карта застереження здоров'я. Карта застереження по здоров'ю.
Хребет бережіть. Бережіть хребет. Ноги. Хребет. От мене якось так випадає дуже. Декого буде мочеполова система страдать. Сердечко, мочеполова система, ноги, хребет, у декого руки. Ну, от голову не бачу так сильно. Але так, знаєте, декого є скриті хвороби, які вони просто е, поки не відчували, тепер відчують. Задавні, задавнішні хвороби. У декого проявляться задавнішні хвороби, коли вони не чують пізніше. Прямо такі вогняні, щось пектиме. Можливо, в спині не чули, не чули, а потім, знаєте, як починає пекти, заморюєшся. І тут кубков каже про те, що мочово-полова система, це можуть бути і почки, ну і так далі. Все, що зв'язано, а також кров, кровоносна система. Ну і де ж не діться, по королю мечів тут однозначно хребет, остеохондроз і так далі. Ну, осінь, загострюються хвороби. Якраз оці хвороби загострюються. Радикуліти, спондильози, спондилоартрози і так далі і тому подобне. Але й ноги дивіться. Ноги теж. По колісниці тут прям такі ноги больні, що нема чим ходити. Так. Дивимося. Що потішить і порадує вас в жовтні місяці, овни? Що потішить і порадує вас в жовтні місяці, овни? Вас порадують ваші діти і ваше прошле. Зустріч буде з кимось. Це може бути ваша любима людина, зустріч, з якою ви ну, давно мріяли, давні відносини були. Ви давно з нею, про неї думали, і тут раз, і вона у вас прямо прийшла, і ви зустрілися. Можете посидіти десь на бережку, або десь випити там кофе, чай, або ще щось. Ну, кому що підходить. Багато хто Стабільність порадує. Фінанси, стабільність. Будуть якісь, ну от знаєте, мій дом, моя кріпость. Стабільність. От як було, так і буде. Багато в кого щось не зміниться. От тут як карта випадає руху, мені потрібно рухатися, вже їхати. А тут карта жадності випадає. Я боюся тратити своє і буду тримати його при собі. Ви знаєте, ви правильно і зробите. Тут у вас по карті випадає, по загальному розкладу, що вам не стоїть цей місяць десь тратити свої фінанси, тому що вони підуть не в благо. Отак. Десь раз-два і їх нема, забули про них. Вас порадує ваш розум. Карта розум випадає, що ви просчитаєте все наперед. І будете знати, що буде далі. От приблизно просчитаєте і не будете тратити заощадження ті, що у вас осталися, що були раніше. Можливо, цей місяць якраз на них там трошки десь вам вони допоможуть. І тут е, карта прошлого, ну, можливо, кому, до кого на день народження діти прийдуть в гості, порадують. Тоже так може бути. Ви давно мечтали, що вони до вас прийшли, а все не було якось часу. То учоба, то ще щось. І от вони до вас прийдуть, буде зустріч. Буде зустріч, можливо, з якоюсь вашою любимою людиною. Може, хтось з-за границі приїде, зустрінеться, от разом будете. Ну, от хтось, якісь будуть зустрічі, от буде велика радість. І здалека, здалека. У вас була надія, що приїде, була надія, що прийдуть, була надія, от, можна сказати, що ваші фінанси збережуться, що ви їх не потратите ніде, бо це ваше, нікому не дам. Зароблене горбом, як так кажуть, ніде ви його не потратите. От якраз випадає карта надія на це. Так, подивимося. Застереження на місяць. Ну, на цьому ми закінчимо. Застереження на місяць глянемо. Овен. Застереження на жовтень місяць. Овен. Застереження на жовтень місяць. Що не потрібно робити? Від чого треба ховатися? М, інтересно, у вас карта випала. Тут карта каже, поки нічого не змінюйте, не реінкарнуйтеся. І карта каже, у кого було раніше щось, те, що вас, ну, можна сказати, розочарувало. Тут по цій карті можна сказати, що набили десь шишки. Щось було у вас. Карта застереження. Вона прям каже, я застерігаюся, не роблю різких рухів.
І смерть. Що мене тримає? Освободиться чи ні? От карта каже, ну поки не спішіть освобождатися. Спочатку продумайте, чи не було у вас щось в прошлому і не проходили ви цей життєвий етап. І ця карта каже, застереження, не спіши, зроби вибір. У тебе є дві дороги, два шляхи. Один хороший, от карта роботи випадає, да? А один може бути там якийсь дуже неважний. І ця карта каже, зроби правильний вибір, але це тяжкий вибір. Зроби тяжкий вибір і правильний вибір. Вибери правильну дорогу. А щоб вибрати цю правильну дорогу, треба згадати прошле, що було, і де шишку набили, що не так, що ви думали весь час. Про це ви думали весь час, тому що раніше щось було таке, що вас, можливо, навіть привело в депресію, щось, можливо, ви десь фінанси потеряли, може, там любиму людину потеряли, можливо, десь, ну, знаєте, вскочили в якусь халепу. І от весь час про це думали і остерігалися, робили бар'єр. І от подумайте, чи стоїть щось закінчувати для того, щоб почати нове. От, скажімо, по цій карті я б сказав, тут треба продумати, щоб почати нову роботу. Чи потрібно закінчувати стару? І от подумайте спочатку. Чи потрібно вам, наприклад, зараз йти на лікування? От тройка пентаклів каже, гарно виконана робота, лікування, операція. От зробіть вибір, чи потрібно це зробити, чи не потрібно. Але це ще карта каже і про те, що ви можете десь, ну, переїжджати, щось починати нове. От перед тим, як щось зробити, спочатку подумайте, а потім робіть уже. Як подумаєте, зробите правильний вибір, піде вам світлий шлях, все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в коментарях. Дякую, ставте лайки, вподобайки, а також коментарі пишіть.